Кубок ректора відкриває спортивний сезон в університеті. Вболівальники вже роблять прогнози на гру, а гравці розігріваються перед матчем. Традиційно захід розпочинається зі вступного слова ректора та символічного голу у ворота. Організатори завчасно провели жеребкування серед 17 команд. По завершенню гри програвші команди вибувають, а переможці зійдуться у чверть, а згодом і в півфіналі, щоб визначити найсильніших.
Ми організували таку дуже просвітницьку спортивну традиційну гру для того, щоб і об'єднати факультети в такій гарній традиції і визначити найсильніших.
Не на парі, а на футбольному полі сьогодні зустрілися викладачі зі своїми спудеями. Представники з усіх факультетів змагаються за першість з футболу. З яким настроєм виходять на поле та результати дізнаємось з перших вуст.
Поле – це є чудова нагода і ще одна чудова акція до Дня університету. Тут об'єднуються і викладачі, і студенти. Це є можливість відчути дух спільності, дух університетської громади. І не тільки в аудиторії, а й в спортивному залі, коли пліч-опліч, коли дихаєш в унісон і коли є спільна мета.
Ба більше, учасник турніру пан Святослав переконаний, що такі змагання неабияк корисні як для студентів, так і для викладачів.
Студент має можливість відчути, що і викладач поруч з ним не тільки за університетською кафедрою, а також і дозвілля готовий поєднати з студентами. Ну і для викладачів це добра нагода бути в тонусі.
Важко, тому що зібралися нині взагалі перший раз. Перший раз грали голови з головами. Ну, цікаво, думаю, на наступний рік покажемо кращий результат.
Запекла боротьба за омріяний кубок тривала не один тайм. І ось цей момент настав. Кубок ректора дістався геологам. Срібними призерами стали вихованці факультету прикладної математики, а третє місце взяли історики. Валерія Паненко, Андрій Гірняк, Franko TV.